Під пекучим сонцем овочі та фрукти на городах почали жовтіти та засихати. Аби врятувати врожаї, господарі невтомно поливають або ж підживлюють грядки. А такі методи рослину одразу вбивають, кажуть науковці. Як правильно врятувати городину від спеки, порадили фахівці П'ядицької дослідної станції.
Ганна Миколаївна Кобилянська – заслужений працівник сільського господарства. Зі своїх 75 років 50 віддала рослинництву. Працювала у П'ядиках на дослідній станції. Про цю галузь знає, якщо не все, то дуже багато. Зараз на пенсії, але має власний город, де залюбки порається. Хоча цьогоріч і вона не змогла вберегти овочі від посухи. Жінка розповідає, що за час роботи такої спеки не пам'ятає, але пригадує жарінь у 46-му.
То була спека з самої весни. З самої весни нічого у людей не вродило, нічого. Люди просто не мали нічим худобу напоїти. У криницях вода була висохла чисто цілі ночі. Люди сиділи коло криниць по черзі, аби чепрнути тої води. Все.
Теперішні температурні показники Ганну Миколаївну ще не лякають. Каже, спека тримається не настільки довго, аби знищити врожаї. Червневі дощі промочили землю. Хоча городині таки дісталося. І сподіватися на особливо великий врожай не варто. Найбільше перепало пізнім огіркам, не дуже хоче завиватися у головки капуста, листя бурячків посохло та лежить на землі. Некомфортно і картоплі. Але тут багато в чому провина самих господарів, зауважує фахівець. Пані Кобилянська радить садити картоплю швидше.
У нас існує, бачите, той такий ще давній принцип, що через те, що переважно люди працювали на заводах, працювали в колгоспах, все, і чогось свої городи завжди приходилося на 1 травня або на День перемоги. То й все. Ну, тоді був клімат інакший. Клімат змінився. І наука доводила, і я сама ще, коли працювала, весь час доводила то. Навіть і цього року, я коли свій город садила 15 квітня, то кажу, ай, що ви, Миколаївна, спішите так, все, ще і сніжениця буде, і все то, і буде 1 травня, День перемоги, можна садити. Неправильно, неправильно, це недобре. І навіть нема тим чого тішитися, що скаже, що я пророщу ту картоплину, що то, і вона за 2 неділі вийде з ґрунту. Вона вийде, гичка, але вона не вкоренилася, вона не має кореневої системи, там не буде ніколи доброго врожаю і зав'язі не буде.
Аби врятувати врожаї, господарі невтомно поливають або ж підживлюють грядки, облаштовують спеціальні зрошення. А такі методи рослину у спеку одразу вбивають, пояснює Ганна Миколаївна.
Не можна поливати. Якщо аж так вже хотіти поливати, ну воно не дає, то ефекту нема, то все рівно не раніше 10-ї вечора.
Щоб остило все, рослина і все то. А якщо ми її поливаємо, і то треба поливати теплою водою. Теплою водою. А якщо, наприклад, є, що поставили мотори і качає з криниці воду і лля на ту розгарячену рослину, і є кінець.
А ще Ганна Миколаївна радить господарям подбати про городи заздалегідь.
Добрий врожай зберігається ще там, де вносена органіка. Органіка не тільки дає поживу, вона і зберігає вологість, розумієте? От це велика справа. Якщо я кажу, я завжди ратувала за те, що якщо нема худоби, нема гною, то сидерати. Сидерати і навіть нема. А розраховувати на те, наприклад, що мінеральні добрива, ну то, бачите, селітра спрацювала на зернових, спрацювала то все. А вже, наприклад, на картоплі, на овочах внесення нітроамофоски нічого не дало. Нічого не дало. Оце будуть осінню брати, хто давав у рядки, що буде брати картоплю і буде видіти, що там ті гранульки стоять. І ще і навіть не добре, бо через те, що та картоплина лежить на тих гранулках і на тому всьому, це додаткові нітрати.
А от врожай зернових не постраждав від бездощів'я, розповідають на дослідній. Ґрунти встигли насититися вологою під час зими та дощової весни. Але дещо підгоріло саме зерно, каже науковець Галина Куничак.
Тобто маса тисячі зерен у нас є нижчою, як би нам була потрібна. Але урожай, як бачимо, і господарства, особливо інвестори або ті господарства, які матеріально забезпечені, внесли потрібну кількість добрив, виконали операції технологічні вчасно, мають високі урожаї. Ну і, звичайно, відстають ті господарства, які більш економічно обмежені.
Науковець каже, що теперішню спеку називати аномальною ще зарано. Продуктивна волога у ґрунті ще не досягла критичних показників. Але якщо так піде далі, то ризик є.
В нас є зона достатньої і надмірної зволоженості. Але що відбувається в останні роки? Ця кількість опадів, науковці говорять, що для оптимального отримання урожаю потрібно 700 мм опадів, сума річна опадів. В нашій зоні за останні роки коливається від 665 до 699, це середньорічне по нашій зоні. Значить, кількість опадів приблизно наближається до тих оптимальних варіантів. Але в останні роки якраз ця кількість опадів розподіляється за вегетаційний період вкрай нерівномірно. Іде період зливових дощів, потім іде період місяць і більше місяця, як ми сьогодні спостерігаємо, посуха.
А ще науковці радять не палити сухі трави, бур'яни чи стерню, адже цим господарі найбільше шкодять ґрунтові. Згорає найцінніший верхній шар.
Разом з стернею, стерня – це органіка, яку ми заробляємо в ґрунт, і з часом при розкладанні утворюється гумус. Згорає органіка, згорає той гумус, який вже є органічна речовина в ґрунті у верхньому шарі, і згорає вся і шкідники, і корисна мікрофлора, яка є в ґрунті.
А ще Галина Куничак радить постійно розпушувати верхній шар ґрунту, аби знищити капіляри і волога не випаровувалася з нижніх шарів. А щоб вологість нагромаджувалася, радить раз у 3 роки робити глибоке розпушення.
У нас ґрунти дерново-підзолисті поверхнево-глейні, де гумусовий горизонт є неглибоким, 0,20 см, значить орати на таку глибину, а нижче розпушувати або чизелями, або глибокорозпушувачами, або плугами без полиць, просто навіть до 35-40 см, щоб волога могла вільно проникати в ґрунт і рослини своєю кореневою системою, і тоді з нижніх шарів використовувати в таку спекотну погоду вологу.
Галина Досин, Сергій Гурмак, Події НТК.